Зірка Мензатюк "Ангел Золоте Волосся". Скорочено. Частина перша. Галині нещастя. Дівчинка Галя усвідомила, що життя – паскудна штука. Вчителька в класі змінилася, а нова записує зауваження. Батьки за це доньку сварять. Влітку нікуди не поїхали відпочивати. Ім'я Галя паскудне, однокласники кепкують. Найгіршими стали останні 3 місяці. Менший братик Степанчик, катаючись на ковзанці, впав і зламав ніжку. Тепер він в лікарні, а сім'ї важко. Мама біля нього, грошей не вистачає, братику боляче. Коли Галя верталася з лікарні, йшла біля Михайлівського Золотоверхого собору й задивилася на фігуру ангела. Та й зайшла в браму храму, як це робила раніше з бабусею Вірою. Там купила свічку і поставила перед ангелами, щоб не турбувати більш важливих святих, і думала про те, чому їй так погано. Частина друга. Несподіваний гість. Коли Галя відчинила двері своєї кімнати, помітила юнака-ангела, що сидів на підвіконні. Не злякалася. Він був добрий і ніби знайомий. Ангел дивився на захід сонця в Пуща Водиці. Юнак зізнався, що його звати Ангел Золоте Волосся. Дівчинка хотіла дива. Галя запитала, хто його так назвав. Ангел пояснив, що то було давно, а ім'я йому дав давній друг, хлопчик, ровесник Галі. Вона учениця 4 класу. Ангел, який умів читати думки, запропонував Галі Супрун побачити того хлопчика. Частина третя. Хлопчина з минулого. Несподівано Галя разом з ангелом опинилася в новому місці на березі Дніпра. Поряд працювали чоловіки, розмішували червоний розчин та відрами носили в новозбудовану церкву, будуючи храм з плінфи. Їм допомагав рудоволосий хлопчик-служка. Частина робітників були вбрані в чернечий одяг. Дівчинка зрозуміла, що вона в минулому, біля ближніх печер Києво-Печерської лаври, а будують Успенський собор. У ньому Галя була з улюбленою вчителькою і знає про історію його створення. Біля храму дівчинка побачила світловолосого хлопчика, сина дяка. До нього підійшов служка, який розказав, як варязький княжич Симон, потопаючи в морі, почав молитися до Бога і почув слова, що він не помре зараз, а буде похований у великому храмі, який варягу зараз же явився в небі.
Пізніше Антоній Печерський сказав те саме Симону, і княжич віддав золотий пояс на будівництво храму. З визначенням місця теж було багато див. Антоній тричі просив Бога, щоб той вказав місце. І Господь позначив одне й те ж саме місце. Навіть греки, які прибули розписувати храм, сказали, що їм двоє ченців заплатили завдаток золотом і описали святих отців Феодосія та Антонія, яких вже 10 літ немає серед живих. Галя знала, що собор під час війни було знищено, але його знову відбудували. Частина четверта. Диво. Із-за собору вийшов отець Матвій Прозорливий і звернувся до служки Остапа, щоб той не байдикував, а далі до паничика і назвав хлопчика Алимпієм. Сказав, що хлопча знайде в храмі славу й благодать. Паничик розповів Остапу, що любить малювати, і батько привіз його до отців Печерських. До дітей підійшов батько паничика та ігумен Никон. Коли всі були в храмі, Галя побачила, як викладають мозаїку зі смальти, малюють по вологому фрески. Оздоблення церкви вражало. У храмі хлопцю запропонували спробувати свої сили, і в нього все вдалося. На колоні він відтворив гілку. Аж раптом, коли сонце осяяло Матір Божу, викладену зі смальти, у церкві з'явився голуб. Всі зрозуміли, що то Дух Святий, який підлітав до образів. Люди ставали на коліна, а хлопчик вирішив, що тепер таки пострижеться в ченці. Частина п'ята. Успіх і розчарування. Увечері Галя знову говорила з ангелом. Він зізнався, що саме з Алимпієм заприятелював у минулому і що в храм залетів голуб, але у світлі сонячних променів здавався Святим Духом. А ще ангел попросив дівчинку в усьому знаходити добре. На уроці вчителька попросила Галинку Супрун розповісти про найвідоміші храми Київської Русі. І дівчинка так захопилася, що й сама не сподівалася на таку змістовну розповідь. Отримала аж 2 дванадцятки. Хотіла похвалитися вдома, але мама знову плакала, бо ніжка у Степанчика не зрослася. Доведеться робити другу операцію. Коли Галя розповіла мамі про ангела, та їй не зрозуміла і просила доньку зізнатися, що та все вигадала. Увечері батьки проводили розмову з донькою, а про її успіхи не запитали.
Частина шоста. Катерина Петрівна. На уроці математики Галя не слухала вчительку, а думала про свого ангела і про те, що більше нікому про нього не розкаже, навіть Олі й Ісанці. А після заняття Катерина Петрівна попросила дівчинку залишитись. На диво вчителька її не сварила, а розпитала про поранений пальчик, запевнила, що в братика все буде добре, похвалила за допомогу батькам. Адже напередодні вона телефонувала татові. Галя не вміла захищатися від добра, тому розплакалася і пригорнулася до вчительки. Виявляється, та не була лихою. Частина сьома. 30 тисяч. Ангел більше не з'являвся. Галя дуже шкодувала, бо мала безліч питань до нього. Дівчинка стала самостійною, робила уроки, вдома допомагала батькам, варила їсти, прасувала. Коли тато прийшов додому, донечка насипала йому власноруч звареного супу, а він приніс їй від бабусі книжку «Мистецтво Київської Русі». Переглядаючи її, Галя впізнала свого ангела. Проте напис був інший – Архангел Гавриїл. Було вказано, що лик написаний у XII столітті. Від тата Галя довідалася, що таке паволока, левкас, темпора. Адже її батько був дуже розумним, тільки не вмів заробляти грошей. Коли з лікарні повернулася мама, вона сказала, що на операцію Степанчикові треба 30 тисяч євро, щоб робити операцію в Німеччині. Всі були вражені, але кошти потрібно було десь шукати. Частина восьма. Чорт із тихого болота. Галі не спалося. Вона все думала про Степанчика, про те, як допомогти батькам, де заробити грошей, адже дівчинка не хотіла продавати свою квартиру. У школі збирали гроші на басейн. Але Галя навіть вдома нічого про це не казала. Коштів немає. Дівчатка почали глузувати з неї, сказали, що батьки в Галі або бідні, або скупі, а самі почали хизуватися тим, хто й де відпочиватиме цього року. Галя не витримала і сказала, що всі їхні поїздки за татусеві грошики. Між дітьми почалася перепалка, в неї втрутились і хлопці. Галя вибігла з класу. Діти не сподівалися від неї такої поведінки. Тепер будуть знати, бо в тихому болоті чорти водяться, думала Галя. Коли вона дивилася на дощову вулицю, зрозуміла, що зможе заробляти гроші миттям автомобільного скла.
Частина 9. Так вважають емо. Додому Галя мчала, щоб якомога швидше податися заробляти. Вона взяла відерце з водою, губку і поїхала на метро до станції Поштова площа. Там на дорозі почала мити скло машинам. Вдалося все не зразу. Але вона пристосувалася і потрошку заробляла. Один чоловік навіть дав 50 гривень. Якось дівчинка загаялася, і машини роздавили їй пластмасове відерце. За всім цим спостерігав хлопчина, трішки старший за Галю. Він порадив їй просити грошей у метро, бо там гарно заробляти. Незнайомець покликав дівчинку в Макдональдс, замовив картоплі й чаю і розрахувався Галиною п'ятдесяткою, а здачу поклав собі. Мовляв, і він своїм другом Сєрим заробляли в метро, доки не потрапили до рук авторитета Лося. А до Сєрого приїхала мама із-за кордону, і він тепер під контролем. Сєрий емо, тобто емоційний, у нього депресія. І незнайомець хоче пофарбуватися, відповідно вдягтися, щоб теж бути емо. Галя була розчарована тим, що втратила 50 гривень. Розділ 10. Велика Панагія. Сьогодні Галя заробила 8 гривень. Могло бути 58, але справи не йшли на лад. Ангела не було. Дівчинка взяла альбом, її погляд зупинився на образі Діви Марії з молитовно піднятими руками. Увагу Галі привернув напис «Богоматір Велика Панагія, художник Аліпій». Дівчинка пішла розпитувати тата. Батько пояснив, що Матір Божу можна зображувати лише за певними зразками. Богоматір, яка сидить з Ісусом дитям, називають Одигітрія. Коли маленький Христос обіймає та цілує матір, Єлеуса або Богородиця ніжності. Покрова з широко розставленими руками та омофором на них, а Панагія або знамення у крузі на грудях Богоматері зображений маленький Ісус. А ім'я Аліпій належить найвідомішому іконописцю. Його називали й схожими іменами – Алимпій, Олимпій. Галя зрозуміла, що хлопчина таки став ченцем. А ще усвідомила, що ця ікона Матері Божої надзвичайно гарна. Це свідчить, що її автор не був нещасною людиною. Коли повернулася мама, у домі знову запанував сум. Потрібні гроші.
Частина 11. Крах надій. Галя зі шматком картону та пакетом зайшла в потяг метро і почала жебрати. Страх, сором. Але гроші потрібні. Хтось їй жалів, хтось засуджував. Аж ось Галя очима наткнулася на знайомі черевики. Черевики Катерини Петрівни. Вчителька попросила Галю вийти з вагона. За ними вийшла ще й Сабіна. Вони їхали по квитки в басейн. Вчителька повела Галю додому, а Сабіну відправила, ще й попросила цю ситуацію залишити в таємниці. Галі було погано. Катерина Петрівна відвела дівчинку додому, все пояснила мамі та плакала. А потім донька й мати плакали разом, обнявшись. Коли повернувся тато, все змінилося, він гнівався. Батьки сварилися, звинувачуючи одне одного, а Галя плакала в кімнаті. Життя паскудне. Частина 12. Сабіна. Галя боялася заходити в клас. Проте, коли відчинила двері, не помітила нічого незвичного. Сабіна запропонувала дівчинці сісти біля неї. Виявляється, однокласниця не розказала нічого. Сабіна повідомила, що батьки Галі можуть взяти кредит в банку і потихеньку повертати його. А далі дівчатка говорили про Степанчика, про те, як Галя його любить. А в Сабіни був лише кіт. Галя розповіла про поїздки на Десну і, здається, Сабіна їй аж заздрила, бо поїздки за кордон були без душі, а батьки її часто сварилися. Виявляється, за обгорткою з красивого вбрання ховалася добра душа Сабіни. А ще з'ясувалося, що Сашко Гнатенко не просто так постійно зачіпає Галю. Виявляється, вона йому подобається. Частина 13. Підслухана розмова. Після уроків Галя йде в лікарню до Степанчика. Вона несе йому саморобку барвистого автобуса. Проте братик був не в гуморі, погано їв і вередував, бо хотів додому. Галя пообіцяла, що коли вони зроблять автобус, а клей висохне, тоді Степанчик поїде на ньому додому. І хлопчик відволікся. А в туалеті, коли дівчинка виносила сміття й мила руки, вона почула розмову лікарки та санітарки про те, що травма в братика дуже складна і може бути таке, що й німецькі лікарі не допоможуть, бо роздроблений суглоб важко лікувати, але надія є.
Дівчинка вирішила, що про почуту розмову нічого не скаже батькам, бо найбільша її мрія, щоб братик знову бігав своїми ніжками. Вдома мама поцікавилася Галиними справами, бо помітила заплакані очі дочки. Але Галя стрималася й не розповіла про почуте. Коли дівчинка зайшла до кімнати, усвідомила, що в неї болить душа. Галя марно повірила в щастя. Аж раптом почула голос. То був ангел, який стояв біля книжкової шафи. Частина 14. Нова мандрівка. Ангел Золоте Волосся запитав Галю, чи вона не сердиться, і сказав, що сьогодні гарний день. Ще поцікавився, чи не ображається вона з приводу свого імені, чи то з причини того, що не їздить за кордон. Галя сказала, що найважливіше, щоб Степанчик одужав. Навіщо в світі стільки горя, питала Галя. Страждання – це лікар для хворого, пояснював ангел. Інколи, щоб зрозуміти смак солодкого, треба скуштувати гірке. А ще ангел пояснив, що Степанчикові можна допомогти своєю любов'ю. Він запропонував дівчинці ще раз помандрувати в минуле. Галя опинилася на тому самому місці, але вже в інший час, бо поряд виросли нові храми. Зокрема, дівчинка впізнала Троїцьку надбрамну церкву. Бабуся, що роздавала милостиню, розповідала онукам, як будувався цей храм. Ніби все збудоване за день щоночі входило в землю. Але брати-будівничі не покладали рук, аж поки не явилася їм Мати Божа і повідомила, що досить споруджувати, потрібно засклеплювати та ставити хрест. А церква постала із-під землі готова. За працю Богородиця дала братам нагороду. 11 забажали бути похованими у святих печерах, а 12-й взяв золото й подався в мандрівки. Але ніщо його не радувало, тому повернувся до спочилих братів і упокоївся біля них. Так вони й лежать усі 12. Біля печер Галя побачила двох ченців. Худорлявого, високого, зараз хворого, звати Алимпій. Дівчинка впізнала в ньому знайомого хлопчика з першої подорожі, а інший – брат князя Володимира Давидовича Микола Святоша, який відмовився від влади й багатства і постригся в ченці. Алимпій бідкався з приводу своєї хвороби, говорив про кінець, а ще турбувався, що не зміг створити ікону Божої Матері якомусь замовнику.
Розповів про те, що для своїх образів він замовляв ті ж мінерали, що й славетний цілитель Агапіт. Тому траплялись випадки, що намащені фарбою місця загоювалися. До ченців підійшов багатій Брячислав з дружиною та дітьми. Коли той довідався, що його ікона не написана, дуже розгнівався й ганьбив іконописця. Погрожував і вимагав повернути паволоку та золото, яке він дав на фарби. Алимпій пояснював, що на все Божа воля, але багатій звинувачував ченця в обмані. Галя не витримала такого свавілля, схопила грудку й кинула у лисину багатія, друга полетіла в його дружину. Ангел зупинив Галю, і вони кудись перенеслися. Частина 15. Чарівне малярство. Дівчинка опинилася не вдома, а в кімнаті Алимпія. Він лежав, слабуючи, а біля стіни стояла свіжо вистругана дошка для ікони. До нього зайшов чернець Євстафій, який приніс іконописцю їжу. У цьому рудобородому чоловікові дівчинка впізнала служку Остапа. Він розповів про чудеса, які трапилися після суперечки Алимпія з багачем. Люди переказували, нібито земля помстилася чоловікові за образу ченця, і полетіли грудки. Після чого Брячислав пішов каятися. Алимпій відчував свій кінець, проте не міг померти, не виконавши обіцянки, не написавши ікони. Євстафій сказав, що ікона буде написана, а він сам визолотить для неї найкращу рамку. Коли іконописець після нехитрої трапези став ґрунтувати дошку, сил не стало. Проте, розплющивши очі, побачив біля дошки ангела, який наносив левкас, потім з шовку натягнув паволоку. Чернець збагнув, що то не людина. Ангел почав накидати контур Божої Матері. Він писав з уяви Алимпія. Саме так, як хотів хворий. Перед Галиними очима постав лик Панагії, яку вона вивчала в бабусиному альбомі. Чернець та ангел ще говорили, а дівчинка дивилася, яким гарним та щасливим виглядав чернець. Він так і сказав: «Тепер я щасливий». Галя заперечила, як він, хворий, виснажений, може бути щасливим. Проте Алимпій заговорив до неї, назвав дівчинкою з майбутнього і сказав, що він щасливий, бо здобув те, чого найбільше прагнув – малювати. А тепер хоче написати ще одну ікону.
Ангела із золотим волоссям. Частина 16. Пензлик від вохри. Галя розмовляла з ангелом і зрозуміла, що Олимпій прожив яскраве і щасливе життя, хоч і недовге. Він знайшов своє щастя, а її щастя в тому, щоб одужав Степанчик. Ангел радив дівчинці не впадати у відчай, адже завтра братика оглядатиме професор, а ну ж, що шанси на одужання немалі. Галі потеплішало на душі. Дівчинка помітила, що ангел тримає в руці пензлик Олимпія, вмочений у вохру. Той сказав, що забув залишити, доведеться повертатися в минуле. Галя бідкалася, чи побачить коли-небудь ще свого ангела. А той пояснив, що він завжди бачить дівчинку, і зник. Наступного дня почалася справжня весна. Проте Галя ледь волочила ноги в лікарню, боялася вироку братику. Коли зайшла в палату, побачила заплакані, але усміхнені мамині очі. Вона вела Степанчика, і він ступав ніжками без апарата. Хлопчик зрадів сестричці і вже поспішав до неї, щоб пограти. Виявляється, після огляду професор заявив, що з колінцем все в порядку, операція не потрібна. До Галі повернулася мова. На ніжці братика дівчинка помітила червонясто-коричневі плями. Мама пояснила, що то, мабуть, йод. Але Галя зрозуміла, то була вохра, адже фарби Олимпія лікували рани й виразки. Чудо сталося. Лікар сказав, що до літа Степанчик повністю одужає, порадив оздоровити дитину на морі, отже, на родину чекає щасливе майбутнє. Галя шкодувала лише про те, що не може розповісти мамі про ангела золоте волосся. Дівчинка згадала свого ангела, його добрі очі, золоте волосся і подякувала. Вона знала, що її почують.